Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. Після повідомлень про готовність США передати Україні ракети «Томагавк» в Москві почалася серія, і які швидко виросли у внутрішню кризу. Джерела у силових структурах повідомляють, що впродовж кількох годин після цієї новини в адміністративних кварталах столиці було зафіксовано посилений рух військових конвоїв, блокування урядового центру і часткове обмеження зв'язку. Формально все пояснювалося плановим навчанням, однак дії служби носили характер внутрішньої зачистки. Патрушев, який на той момент таємно контролював апарат Ради безпеки, використовував ситуацію для посилення власного впливу. В перші години він провів закриту нараду з керівниками Ф С Б і частини Генштабу, після якої силові підрозділи отримали накази ізолювати коло осіб, що викликають сумнів у лояльності. Під цей термін потрапили не лише технічні офіцери, але й кількість генералів, наближених до адміністрації президента. Для прикриття стратегії операції ввели позначення режим перевірки готовності. Після цього почалися арешти та перевірки в оборонному міністерстві. Частину працівників, які мали доступ до стратегічних каналів, ізолювали в службових приміщеннях. У кількох регіональних штабах зафіксовано короткі перестрілки між внутрішніми підрозділами. Офіційно їх подали як інцидента під час навчань. Неформальні звіти свідчили про понад сімдесят загиблих. Серед них кілька офіцерів авіації, яких звинуватили в зриві бойових операцій. Ключовий момент конфлікту стався, коли адміністрація президента отримала звіт Патрушева про необхідність стабілізації управлінського контуру. І в документі він наголошував, що продовження війни в умовах наростання технологічної переваги України робить ситуацію некерованою і загрожує самому існуванню державної системи. На його думку, єдиним виходом було тимчасове зниження рівня конфронтації. Фактично, перехід до фази згортання операції. Для Путіна це виглядало як спроба політичного перевороту під прикриттям безпекових процедур. Після цього між двома центрами сил – адміністрацією президента і апаратом Ради безпеки – почалося протистояння. Патрушев мав підтримку частини генералітету та силовиків, які бачили в ньому стабілізатора системи. Путін же справлявся на оточення з колишніх політичних функціонерів та керівників приватних військових компаній, готових діяти жорстко. У Москві одночасно проводилися два оперативні навчання. Одні структури блокувалися канали зв'язку, інші намагалися їх розблокувати. У повідомленні повітря кружляли гелікоптери без розпізнавальних знаків, а на вулицях з'явилися колони бронетехніки з перекресленими тактичними маркерами, щоб уникнути ідентифікації. Інформаційні канали працювали в умовах ізоляції. Центральні медіа отримали вказівку говорити лише про відпрацювання системи управління в надзвичайних умовах. Водночас по закритих внутрішніх повідомленнях йшлося про перевірку лояльності командного складу і виключення подвійного підпорядкування. Це означало, що під приводом навчань Патрушев фактично перебрав контроль над ключовими структурами оборони. Його союзники у Ф С Б нейтралізували Спроба адміністрації президента відновити повноцінний контроль, блокуючи канали зв'язку та розсилки наказів. У міру того, як напруга зросла, почали зникати кілька високопоставлених військових радників, що безпосередньо працювали на Путіна. Їхні кабінети опечатали, а документи вилучили як речові докази у внутрішньому розслідуванні. У відповідь адміністрація розпочала чистку апарату Ради безпеки. Вночі у столиці зафіксували пересування спецспівробітників у зв'язку урядового кварталу. Патрушівські групи зайняли будівлі комунікації центрів, а підрозділи, лояльні до Патрушева президента, отримали наказ забезпечити режим оборони. Усе це офіційно подавалося як навчання з перевірки готовності системи управління в разі сьогоднішньої зовнішньої загрози. Проте за закритими каналами передавалися зовсім інші формулювання: введення контролю над адміністративними структурами та тимчасова передача повноважень. Протягом кількох годин у столиці діяли дві паралельні вертикалі влади. Що ж, протистояння між Патрушевим і Путіним має системний характер. Перший бачить збереження державності через контроль і стабілізацію, другий через ескалацію і деморалізацію сили. Рішення про передачу високотехнологічного озброєння Україні стало каталізатором цієї боротьби. Масові арешти, внутрішні зачистки, ліквідація офіцерів – не випадкові події, а спроба перехопити керування воєнною машиною. Якщо процес консолідації апарату Ради безпеки продовжиться, можливе переформатування системної влади від персоналізованого управління до колективного силового управління керівництва, де політика визначається не одним центром, а Радою безпеки, яка знищить колишній баланс між особистою владою і інвестиційною дисципліною. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновок кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.